Сьогодні ми продовжуємо читати Святе Письмо і відкриваємо 76 і 77 псалми. Хочу запропонувати розмірковування над 77-м псалмом. Цей псалом є трохи печальним, тому що Асаф розпочинає його словами, що він закликає до Бога у день недолі. Цей псалом сповнений жалю, сповнений плачу, сповнений скорботи, і Асаф кличе до Бога і звертає до нього свої слова, кажучи про те, що як так може бути, що Бог не чує, чи навіки Бог відвернувся і перестав слухати молитви. Нерідко в житті нашому буває так, що ми відчуваємо якусь далекість Бога. Відчуваємо, що Бог нібито не слухає нас, що Бог відвернувся або десь пішов. І Асаф переживає саме такі почуття і описує їх в 77-му псалмі. І каже він такі слова: «Промовив був я, то страждання моє переміна правиці Всевишнього». Тобто рука Божа вже не відчувається в його житті, і він через це страждає, він через це має смуток на серці. Проте наступним віршем він каже наступні слова: «Пригадую я вчинки Господні, як чудо Твоє я згадаю здавна, і буду я думати про кожен твій чин і про вчинки твої оповім». Нерідко, коли ми опиняємось в такій ситуації, коли не бачимо і не відчуваємо Бога поряд, єдиним, що нам залишається, це згадати те, як Бог вже діяв в нашому житті. Божа присутність, Божа ласка, Божа рука, вона була в нашому житті попередньо. Саме того ми навернулися до Бога, саме того ми, побачивши Його, звернулися до Нього і відкрили Йому своє серце. Отже, зараз, якщо ми переживаємо той смуток, ми можемо згадати те, що Бог вже робив в нашому житті. І саме це дасть нам підбадьорення, дасть нам впевненість і допоможе пройти той важкий і темний період в нашому житті, який ми можемо переживати. Хай ці слова і цей приклад Асафа надихають нас покладатися на Бога, шукати Його підтримки в тому, що Він вже діяв в нашому житті, і хай це надихає нас на майбутнє. Тож читаймо Слово і сподіваємось на Бога.